Перспектива Росії на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Сьогодні обговорювали майбутнє російської економіки в умовах санкцій. Про те, що скасовувати їх підстав немає, напередодні там таки нагадала канцлер Німеччини Ангела Меркель. Адже ані питання Криму, ані війна на Донбасі не зняті. Аргументи росіян на форумі слухала наша Ольга Кошеленко.
Російська економіка лише входить у стан глибокої кризи і надалі ситуація погіршуватиметься. Таку перспективу своїй країні на форумі у Давосі змалював її перший віцепрем'єр Ігор Шувалов. За його словами, Росія дуже залежна від ціни на нафту, а тепер спрогнозувати вони її не можуть. Частково Шувалов списує це на санкції проти його країни, частково на глобальний економічний контекст. Утім, висновок один – росіянам рекомендують затягувати паски. Тим більше, переконаний урядник, через свою ментальність вони готові це зробити. Що більше на них тиснуть іззовні, тим більше вони згуртовуються навколо лідера.
Ничего хорошего в существующей ситуации нет. Она очень тяжелая. Думаю, что она будет усугубляться. Надо научиться всем жить, начиная от рядовых граждан до крупных корпораций федерального правительства, в новых условиях.
Але схоже на те, що затягувати паски доведеться не всім росіянам. Державний підсанкційний банк ВТБ з нагоди відкриття форуму у Давосі влаштував тут пишну вечірку. Про це писала західна преса. Приїхали росіяни великою компанією. Блумберг розповідає про 73 російських бізнесмени. Голова банку ВТБ Андрій Костін сьогодні на форумі заявив, від санкцій вони страждають, але на поступки не підуть. І тут знову згадують російську натуру. Вона прагне понад усе, щоб з нею рахувалися. У разі ж відключення Росії від системи платежів SWIFT, наприклад, пригрозив Америці холодною війною.
If things like this happens,
Якщо трапиться щось подібне, це призведе до колосального погіршення відносин між Сходом і Заходом. Це означає, що Росія і Сполучені Штати можуть перервати всі відносини. Якщо немає платежів SWIFT, це означає, що країни на грані війни, чи точно у стані холодної війни.
Путіна як небажану персону на великих міжнародних форумах на Давос не запрошували. Тож модератор запитала в його представників, чи свідомий він ціни своєї політики. Ігор Шувалов приповів дуже промовисту історію.
Как-то у меня была возможность за одним столом с госпожой Меркель обсудить Россию. И вдруг она мне по-русски задает вопрос: а вот господин Путин, вот он как, он думает о свободе? Я в том числе ей напомнил, что была одна выдающаяся представительница германской нации, которая 34 года была российской императрицей. И кто историю изучал, например, должен знать, что она одной из первых своих мер хотела освободить российских крестьян. Но ей быстро объяснили, что если она это сделает и вообще существенно влезет вот в эти устои, то с ней быстро найдут способ дворяне разобраться.
Запитання від аудиторії були достатньо жорсткі, і вони скидалися навіть більше на виступи, аніж на запитання. Стосувалися і України, і демократії в Росії, і відомої справи Магнітського. Російську сесію для журналістів зробили повністю закритою. Її можна було дивитися лише у трансляції.
З Давоса, Швейцарії, Ольга Кошеленко, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.